Всім привіт!
Так, всім привіт.
Сьогодні у нас на каналі буде, так сказати, огляд гри під назвою Dead by Daylight. В цій грі ви можете грати як за виживших, так і за маньяка. Ціль виживших якраз втекти від маньяка, для цього їм треба полагодити генератори і відкрити ворота, через які вони втечуть. Ну а ціль маньяка – принести всіх виживших в жертву. Тому у цій серії ви побачите, як ми, так сказати, страждали, як ті новачки в цій грі, які грають у неї вперше. І якщо вам сподобалася гра, точніше, так сказати, <laughs> наші муки в цій грі, то не забувайте ставити лайки і писати в коментарях, чи хочете ви продовження.
Так, і про підписки та дзвіночок теж не забуваємо.
Так, тому що це дуже важливо. Якщо ви хочете бачити наші відео, то обов'язково треба підписатись і поставити дзвіночок, щоб вам прийшло повідомлення про вихід нового відео на каналі. Ну, а ми поїхали.
Так.
<laughs> Тут, якщо у вас потрапляє гарпун стрілка, відійдіть подалі від вбивці і обірвіть цеп об ігрока, чи як там було.
Тьфу. І допоможе.
Так, ой, ми всі в одній точці заспавнились.
Напевно, да.
Що це за бородавочка?
Мене зараз чути?
Да. А. Це гак.
Так.
Це був гак. Ми зламали гак. Чорт, уже десь тут маніяк ходить, а я його... О, він в інвізі!
Блін.
Чи ні?
Чорт забирай. Прям відразу на мене накинувся.
Ні. Він, надіюсь, мене не бачив. Я зараз спробую тебе зняти, якщо він, звісно, мене не бачив. Да, він мене не бачив.
А як він так до мене підкрався взагалі? Це що таке?
Я не знаю, я його і сам не бачу. Дай похилю. Ні, він іде. Йопересете. Біжи. А? Щось стріляє, нічого собі, здурів зовсім.
Блін, він прям реально небезпечний. Воу. Чорт.
Я вже трішки не така картопля у починки генераторів.
За мною йде.
Ой, ні, це таке картопля, проловка, промовка. Заходь сюди в сарайчик. Нічого собі він стріляє.
Оу.
Тут стрілок, блін.
Чорт забирай, він тільки за мною йде. Відчепись від мене. Блін. Тихо. А, ні.
Він тебе зараз вже другий раз повісить.
Блін, ну чого він тільки за мною ходить? Блін, осліпи його тим ліхтарем.
А що, у нас хтось з ліхтариком тут є?
Да, отей дід якийсь. Блін, він мене в якийсь підвал несе.
<laughs> Він уже тебе повісив, да? Такий звук був.
Да.
Боже, так генератор довго лагодиться.
О, блін. Що мені не щастить. У мене тут оці, не знаю, павучі лапи якісь.
А в якому же ж ти підвалі? Ти, головне, не питайся сам вилізти, бо тому що ти, коротше, якщо будеш сам питатись вилізти, ти, ну, дуже малий шанс, що ти вилізеш, і ти тільки швидше помреш.
Я зараз
Жди, поки хтось прийде.
спробую затримати оці павучі лапи.
Блін, він до тебе прийшов, спустився, він не дає до тебе зайти. Так, я один генератор починив. Може, я знайду якийсь ліхтарик?
Блін, прям дуже небезпечно я. Воно з кожним разом все менше і менше оця штучка. Ну все, блін, я не встиг тут.
Та ні, ще живи, подожди. Я біжу.
Я стараюсь. І що, мене все вбили?
Живи, живи, я біжу. Та ні. Та блін, ну я вже ось в хлібі <laughs> цьому був, який спускає.
Як так?
Ой, я бачу, як твій чорний дух полетів в небо.
Як же ж так? Просто. Мене принесли в жертву і так швидко.
А, бо тому що тебе вже другий раз повісили.
Так, три. Ну то ж другий, а не третій.
Там уже якийсь дід верещить. Ну да, а ти, скоріше всього, ну, виривався якось чи як, я не знаю.
Ні, я не виривався, я просто якось стримував оці лапи, які до мене тягнулись. Зараз воно швиденько найде.
Мать чудо.
Да, а я надіюсь, що я не швиденько помру.
Да.
Так, ну, в принципі, я готовий.
Ти як мінімум, ти завжди один із перших.
Ну, я самий перший.
Даже так.
А я не хочу, щоб було <laughs> так, я хочу вижити.
Та хочеться, щоб всі вижили.
Ну, це в ідеалі, да, прям взагалі.
Доктор вселяє безумство у виживших за допомогою статичного розряду і шокової терапії.
Гра проти доктора.
Безумство буває трьох рівнів і впливає різними ефектами. Ага, коротше, диви, оці кіхті, які появляються біля якоїсь людини, це означає, що її ловить маньяк.
Ой, я чувствую, мене цей доктор.
Так, ми в якихось хлівах.
Ага, якось не знаю.
Хто це?
Село якесь. Блін, хто це біжить?
Це не село.
І відразу ж
Це ніби якийсь замок. І відразу ж маньяк біжить, да?
замок. Я тут біля якогось хліва опинився.
Ну да, я тут.
Чорт.
А, блін, от я тупий, як пробка.
Хто це? Це маньяк? Це маньяк.
Не знаю. О, тебе видно. А, це не маньяк, почекай. Я побачив, що з тої сторони, де тебе хтось жахнув, звідти побіг хтось.
Це не мене жахнуло. Не мене жахнуло, це якусь.
А, не тебе. Його підвісили, його зараз треба буде зняти.
Блін.
Так, його побігли знімати.
Чорт забирай.
Ні, він охороняє. А, ні, він втік.
Тут, блін.
Він втік. Він втік.
Блін, я подумав, що цей чувак.
Можете йти. Ні, він біжить до мене. Він мене налякав шоковою терапією. А. Та поможіть мені хто-небудь. А, мене. Він якось. А як він знав, що я біля генератора?
Йоу, де ти?
Невже мене видно?
Чорт забирай, де ж ти?
Мене підвісили. Він ще мене вдарив зверху. Він якусь пастку поставив, чи що це таке?
Чорт, він тебе стоїть охороняє.
Якось обережніше підходьте, бо тому що він щось тільки що током вдарив в землю. Якась курка мертва лежить, чи що це таке?
Чорт.
Він біжить!
Якийсь розряд, напевно.
Чорт, тікай.
Чорт. Він мене...
Що, тебе теж підвісив?
Ні, ще поки не підвісив, але зараз підвісить.
Що ж нам так тяжко дається вижити проти цих маньяків?
Та взагалі, блін, бігає, як скажений. Блін, я не буду.
Та як так?
Чорт, мене ніхто, походу, не зніме. Просто всіх поранив.
Та блін, а він, коротше, якусь хвилю пускає, і персонаж просто починає кричати, як безумний. І він, походу, бачить, де я.
Тут це взагалі прям.
Я все ніяк не можу вирватися із його клешень.
Ой, до мене хтось біжить.
А мене вже паук хоче з'їсти, мене вже другий раз підвісили, і маньяк біжить до вас.
Чорт. Так.
Він за тобою біжить, походу.
Чорт забирай.
Да.
Ах. Ну, капець мені.
Тебе вже третій раз повішають.
Ні, тільки другий, але все одно.
Біжим, розходимось то куди.
Блін, а як же ж? Дивись, ще й вдарив мене такий.
Чорт, нет, не надо. Давайте без оцієї електрики.
Взагалі як так? Що ж так важко?
Та я не знаю, якісь ці маньяки просто безумні. Якісь шоки накладають.
Де він? Він же ж був прям тут.
Нічого собі.
Зараз як
Так, він мене лякає, але це не він. Прикинь, тільки що біля мене появився його силует.
просто всі поранені взагалі. Просто де він? Блін, я попитаюсь зараз починити цей генератор.
Та ну як? Чорт, я почти його полагодив.
Надіюсь, в мене вийде полагодити цей генератор.
Він щось кричить, щось.
Я, правда, один. Чорт, я злякався.
Мені треба прийти в себе.
Чувак підбіг так. Я вже подумав, що це маньяк.
А мене маньяк іменно злякав конкретному персонажу. Мені треба було прийти в себе.
Прям така шкала з'явилась прийти в себе.
Так, ми майже його полагодили. Так, ми його полагодили один.
Ти полагодив чи бахнув? Я теж почти полагодив.
Ні, один є.
Все, я полагодив теж. А, він налякав. Він телепортувався до мене, як він так з'явився? Все, мене щас уб'ють, мене вже просто вішають третій раз на гак. Ну все. Мене зжерли.
Ой.
Друга жертва.
Чорт, він так взірвався, що це?
А він пускає якусь хвилю, із-за якого персонаж починає кричати, і виходить, він просто бачить. Так, я поспостерігаю за вами поки що.
Так, це вже робоче.
Так. А, вас ще троє? Я думав, що я цього. Я думав, що я не перший помер. Ви коли бігаєте, ви оці сліди залишаєте, він вас побачить, скоріше всього.
Ну добре, тоді постараємось не бігати. Треба знайти ще один генератор.
Два, ще два генератори треба.
А, ну так, два.
Один ви полагодили, один я полагодив <laughs> ціною свого життя.
Там взагалі.
Ось до мерехтить справа генератор. Справа, бачиш, лампочки мигають.
Так.
Маньяк десь до тебе біжить.
Але зараз він прям біжить.
Ну, серце стукає, він, певно, десь недалеко від тебе.
Чорт.
А ти ж вроді попав.
Ні, там було прям.
Тобі треба прийти в себе, напевно, чи ні?
Зараз він прибіжить сюди.
А, ні. Ой, його навіть ніхто не... Ти бачиш, як він з'являється?
Та чорт забирай. Зараз щось у мене.
Чорт, він когось ще одного приніс у жертву.
Реакція як у картошки.
Я чую якийсь шепіт, на тебе він, навірно, кошмар якийсь наклав, чи що?
Можливо.
О, диви, у тебе навіть справа якась така ця шкала, і там мозок.
Ну так. Так, я бачу.
Якесь безумство наклав.
Чорт забирай, що ж це я не можу попасти?
Ну, не знаю. Там в тебе гаки підсвічуються.
Він зараз сюди.
Ого, я чогось коли дивлюся від твого лиця, спостерігаю за твоєю грою, то ці значки взагалі на різних зонах появляються екрану.
Йо.
Тебе вони так само, чи вони в тебе по центрі?
Прям взагалі на різних.
Так, до тебе ідуть.
У мене по центрі.
Він до тебе телепортувався якось, чи як він опинився, бо він біля мене теж якось з'явився.
Чорт.
Тобі треба якось зняти того чувака, інакше ви програли.
Та все
Ну все, ви вже програли, бо вас уже ніхто не зніме.
це поразка.
Хоча, може, йому пощастить втекти.
Ну все.
Все, тебе зжерли, його теж зараз жруть.
Прям дуже жорсткий маньяк.
Та щось нам не щастить, якісь такі маньяки.
Ну що ж, ось така от у нас була перша серія оглядова.
Угу.
Трішки не пощастило нам.
Ми програли.
Ну як трішки? Взагалі не пощастило, я б сказав.
Да. Попередній спробі ти був перший принесений в жертву. В цій спробі мене першого принесли в жертву. Ніхто втекти не зміг.
Ну так.
Маньяк просто всіх зловив, всіх приніс в жертву.
Ну, це перше проходження, так що.
Ну це навіть не проходження, це ж ігра не на проходження.
Ну так, ну такий огляд.
То думаю, все, в принципі, закінчуємо.